Це сигнальна міна. Маркировка СМ-320. Міна використовується для оповіщення військ, які захищаються, про те, що на них відбувається наступ.
Чернігівські піротехніки почали розміновувати територію навколо кладовища Яцево, куди навесні 22-го року заходили ворожі солдати. Сам цвинтар обстежили рік тому. Тепер перевіряють прилеглу місцевість, зокрема лісосмугу. Вже є перші небезпечні знахідки. Ця сигнальна міна може свідчити про серйозне замінування.
Це є певним дзвіночком для піротехніка, оскільки такі міни встановлюються безпосередньо перед мінуванням території. Можуть знаходитися такі міни, як ОЗМ-72, МОН-50, фугасні міни серії ПМН та інші. Міна ОЗМ-72 дуже небезпечна тим, що вона є міною кругового ураження. Смертельна зона ураження складає близько 30 метрів. Міна МОН-50 являється осколочною міною направленої дії, довжина ураження якої складає близько 50 метрів.
Підрозділ чернігівських піротехніків має обстежити близько 60 гектарів. Роботи на кілька місяців. Піротехніки кажуть, що працювати на прилеглій до кладовища території непросто, бо вона просто всіяна сміттям, в якому багато металевих предметів.
Розмінування території ускладнюється тим, що дуже багато знаходиться високої трави, кущів та дуже багато сміття, яке було залишене переважно місцевим населенням. Я застерігаю всіх громадян, які будуть відвідувати кладовище Яцево, ні в коєму разі не заходити за маркувальні знаки та не гуляти по лісовій зоні навколо кладовища, оскільки вам це може коштувати здоров'я та навіть життя. При виявленні будь-яких вибухонебезпечних предметів ні в коєму разі їх не чіпати та повідомляти службу 101.
З початку 2024 року піротехніки Чернігівщини вже обстежили понад 90 гектарів замінованої території, знайшли більше 80 боєприпасів. Крім того, наші підрозділи залучаються на розмінування в інші області, зокрема, нещодавно вирушили на Миколаївщину.